Послання тисяча сто тридцять чотири. Матір Спасіння. Як християни, ви повинні підготуватися до боротьби за свою віру. Четвер, двадцять друге травня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, п'ятнадцять двадцять шість. Мої дорогі діти, страждання, які переносить мій син через гріхи людей, є сильними у цей час. Ненависть до нього і його Пресвятого Слова, яке міститься в Пресвятій Біблії, проявляється в серцях багатьох людей, як з числа тих, які належать до фальшивих релігій, де не визнають триєдиного Бога, так і тих, які заявляють, що вони є християнами. Кожен вчинений гріх завдає моєму синові болю, а кожен смертний гріх відчувається ним як страшний удар, нанесений його тілу. Кожен вчинений єретичний акт – це так, наче ще одна колючка доповнює вінець болю, який він уже терпить. Разом із посиленням страждання мого сина, в той час, коли кожен гріх проти Бога буде заперечуватися, посиляться також і страждання справжніх християн. Хоч страждання є жахливою річчю, і хоч біль тих, які захищають його слово, лежить поза межею витривалості, але це може бути також і способом, щоб стати ближчим до мого сина. Якщо ви приймаєте страждання як благословення, а не розглядаєте його як прокляття, то ви зрозумієте, як мій син використовує його, щоб подолати силу Злого Духа. Коли ви приймаєте біль образ і насмішок, які ви завжди можете очікувати, якщо йдете у єдності з моїм сином, тоді ви отримаєте багато ласк. Такий біль не тільки зробить вас сильнішими, але й мій син об'явить вам своє співчуття до інших, чиї гріхи він може змити завдяки вашій жертві для нього. Так багато людей не розуміють, що коли ви розвиваєте близькі стосунки з моїм сином, і коли він перебуває в деяких душах, то це завжди буде викликати біль у тих, які погоджуються взяти його хрест. Мій син може по-справжньому зануритись тільки в ті душі, які відкриті на нього, і які не мають гордині, злоби або самолюбства. Але як тільки він повністю перебуватиме в таких душах, світло його присутності буде відчуватися багатьма людьми, з якими вони будуть контактувати. Вони будуть залучати інших ставати учнями мого сина.
Але вони також стануть мішенню для злого духа, який буде жорстоко боротися, щоб відтягнути їх від мого сина. Якщо злому духові не вдасться спокусити такі душі, то його боротьба проти них стане ще більш запеклою, і він буде підбурювати інших людей, нападати на них, ображати та обмовляти їх. Дуже важливо, щоб усі християни залишалися уважними до планів, складених сатаною, щоб пожерти душі тих, які люблять мого сина і служать йому. Сатана прагне цих душ більше, аніж будь-яких інших, і ніколи не заспокоїться, поки вони не піддадуться на його спокуси. Як християни ви повинні підготуватися до боротьби за свою віру, бо все, що є дорогим для вашого серця, буде видалене шар за шаром. Ви повинні шукати тайну примирення так, як ніколи раніше, тому що без неї ви не зможете протистояти зараженню, яке використовується у світі в цей час проти християнства. Пригадайте собі, дорогі діти, все, чого мій син вас навчив, тому що його слово буде оскаржено, аж стане не до впізнання. Прийдіть і просіть мене, вашу улюблену мати, матір Спасіння, молитися за кожного з вас, щоб ви могли залишитися вірними правді через відмовляння цієї молитви для захисту вашої віри. Молитва Христового походу сто п'ятдесят один, щоб захистити віру. О Мати Божа, непорочне серце Марії, Мати Спасіння, молися, щоб ми повсякчас залишалися вірними істинному Слову Божому. Підготуй нас захищати віру, відстоювати істину і відкидати єресі. Захисти всіх твоїх дітей у важкі часи і подай кожному з нас благодать бути мужніми, коли нас будуть змушувати відкинути істину і відректися від Твого Сина. Молися, Свята Матір Божа, щоб нам було надано божественне втручання, щоб залишатися християнами, згідно зі святим Словом Божим. Амінь. Кожен з вас буде благословенний великою мужністю, якщо відмовлятимете цю молитву Христового походу. Ідіть в мирі, мої діти, щоб любити мого Сина, Ісуса Христа, і служити Йому. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.